Вітаю, друзі, 4 серпня. В контексті того, що багато телеграм-каналів розганяють новину, що нібито Міндіч, Гороховський, Шефір вже втекли до Лондона, хочу обговорити з вами питання, то куди ж будуть тікати зелені_гниди? Ну, Зеленський, Міндіч, Гороховський, Шефіри, ну і всі-всі-всі. Ну, для початку, друзі, для початку зразу я не знаю, де знаходиться Шефір і Гороховський, але я точно знаю, що 3 дні тому Міндіч прибув до Ізраїля. Він знаходиться в Ізраїлі. Він втік до Ізраїля. В нього є ізраїльське громадянство. Він по ізраїльському паспорту в'їхав і там знаходиться. Все. З Ізраїля видачі євреїв немає. Тому він буде знаходитись там і вилізе звідти тільки тоді, коли буде впевнений, що є 100% безпека. Поки що безпеки немає, НАБУ його може хапнути або європейські правоохоронні органи в будь-яку хвилину. Всі розуміють, що він найближчий друг і подільник Зеленського, тому, власне, на нього будуть полювати. Тому він сховався в себе на етнічній батьківщині, в Ізраїлі. Тепер про інших. Дивіться, вони всі думали свого часу жити, звалювати, приживати і заробляти. Знаєте де? Не в Ізраїлі, ні. В Москві, в Росії. Шефір. Шефір має громадянство Російської Федерації. Я більше року тому опублікував документи. Ну, коментарів, ніхто роблять вигляд, що ніхто нічого не знає, тільки тихенько з першого радника звільнився президента. Я точно знаю, що в нього є російське громадянство, він реєстрував фірми, пов'язані з кварталом 95 в Москві, і вказував там дані паспорта, які я опублікував.
Злі язики кажуть, що і в Зеленського було російське громадянство, але, чесно, не бачив, не можу сказати. Можу сказати, що він там проживав довгий час, і по Конституції, по закону його не мало реєструвати кандидатом в президенти України. Ну, але ЦВК, яке було сформоване Порошенком, а точніше Олександром Грановським, за завданням Порошенка, воно продалося. Вони взяли гроші, я знаю, грубі 300 тисяч, брав нинішній голова ЦВК, ділив між скількома членами, не знаю, але точно знаю, що спочатку Зеленському відмовили в реєстрації, а потім якихось довідок насовали і зареєстрували. Звичайно, про це міг би розповісти Андрій Богдан детально, який займався юридичною стороною цього питання. Але я так розумію, що поки що не готовий давати на цю тематику інтерв'ю. Хоча я з задоволенням би з Андрієм на цю тему поспілкувався. Ну і взагалі у нас головнокомандуючий Збройних сил України має батьків в Російській Федерації. Ви скажете, ну і що? Я скажу, да ні, нічого. Просто якби він був ворогом Російської Федерації, їх би вже упакували б, їх би вже б допитали, їх би вже, ну, коротше. А так живуть собі, висловлюють свої погляди проросійські, все. А син відправляє на утилізацію українців. Без будь-якої воєнної цілі вперед в Курську область. Солдатів і офіцерів судять, які в полон потрапили, як терористів, а Сирський як сир в маслі. Взагалі-то він совєтський офіцер, він потрапив свого часу служити на Україну, служив в моїх рідних Лубнах в 25-й Чапаєвській дивізії танковій. Кажуть, погляди в нього були також совєтські. Ну, звичайний совєтський офіцер. Звичайно, міг змінитись. Міг. Але чи змінився? І чому його батьків не чіпає Путін?
Путіну подобається це, чи що? Можливо, відправляти українців на смерть без цілі в Курську область – це є план Путіна. Можливо, давати козиря. Чому в парламенті не проголосували? Чому головнокомандуючий Сирський, верховний головнокомандуючий Зеленський, чому вони відправили на смерть українців, а в парламент не внесли проект указу про використання військ на території Російської Федерації? І цим самим українців зробили терористами, тих, які потрапили в полон. Друзі, підсумовуючи, вся оця верхівка, вся ця зелена гниль, зелені_гниди, вони не є українцями. Не за кров'ю, не за духом, ніяк. Вони є манкуртами, вони є чужинцями, і їм байдуже до існування української держави, їм байдуже до життя української нації, їм байдуже вже до життя кожного окремо взятого українця. Вони будуть звалювати. Хто куди, хтось, можливо, дійсно в Лондон, якщо гарантію дадуть. А якщо ні, всі в Ізраїль. На етнічній батьківщині приймуть. Трагедія українського народу в тому, що президентом обрали чужинця з совєтським мисленням. Людину, в якої нема українського ні крові, ні духу, ні виховання, нічого. Корчить себе патріота, щічки надуває, а насправді малорос. Ще й з ізраїльським корінням. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.